Доброго дня! Сьогодні знову говоримо про ідентифікацію пенсіонерів. Назріло е, декілька питань, які треба обговорити. Питання з ваших коментарів. Е, шановні глядачі, ви ставите мені багато питань під тими відео, які я зробила, і мені е, захотілося вам допомогти і зробити ще одне відео, тому що пишу одне й те саме, вирішила пояснити ще так. І хочу звернутися зараз до всіх пенсіонерів і сказати про те, кому не треба проходити ідентифікацію чи відеоідентифікацію, тому що вже і такі питання ставлять, а мені треба в таких випадках чи не треба проходити. От увага для пенсіонерів, кому не треба і кому необхідно пройти ідентифікацію і відповіді на гарячі питання, які ви мені ставите. Я ось таке відео зробила і зараз буду намагатися відповісти. І спочатку скажу, що постановою Кабінету міністрів України від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року номером двісті двадцять, двісті дев'яносто дев'ять визначено додаткові умови проводження виплат пенсій, продовження виплат пенсій та страхових виплат особам, які тимчасово проживають за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях. Кому не треба проходити ідентифікацію? Тут багато говорити не треба, тому що пенсіонери за кордоном, які отримують пенсії або страхові виплати, які здійснюються на умовах міжнародних договорів. Ось в цих випадках особам не треба проходити ідентифікацію, тому що є підстава міжнародні договори по виплатам пенсій. І однією з вимог також є обов'язкове проходження фіз-, проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного року. Ну, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, то до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставлять такі питання, а взагалі, що таке фізична ідентифікація і для чого вона потрібна? Я починаю відповідати на ці питання. Що таке фізична ідентифікація? Це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів. Хто має проходити фізичну ідентифікацію? Хто не має, я сказала, а хто має проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного календарного року? Це пенсіонери і отримувачі соціальних виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях, які перебувають за межами України. І як же пройти фізичну ідентифікацію? Пройти фізичну ідентифікацію дуже просто. Це через онлайн, м, сервіс через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У відео я вже розказувала про це. Можна авторизуватися у своєму власному особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього ви використовуєте кваліфікаційний чи кваліфікований електронний підпис, тобто через Дію підпис ви можете також це здійснити. І за допомогою ж відеоконференц-зв'язку у визначену дату та у визначений час за попередньою за попередньо поданою заявою, саме вашою заявою, можна пройти ідентифікацію під час сеансу відеоконференц-зв'язку з працівником Пенсійного фонду України. І ще раз хочу повторити, тому що люди говорять, я був не готовий. Також пишуть у коментарях, будь ласка, готуйтесь, документи мають бути, знаходитись біля вас, тому що у вас попросять показати ваші особисті документи, що посвідчують саме вашу особу. І відеоконференція проводиться за відповідними правилами і з гарантіями безпеки особистих даних. Які питання ставлять, можете зайти до мене на канал. Я там детально розказую, як я проходила власну ідентифікацію, які питання ставили, потім я іще відео окремо зробила, які питання мають ставити, тому що буває, що не всі питання ставлять, є основні питання і додаткові питання, про які я вже розказала і зараз повторюватись не буде. Я в кінці відео вам залишу кінцеві посилання, де ви можете це все подивитися. В кінці відео ви побачите, на які відео ви перейдете і це все побачите і дізнаєтеся, що вам робити, як робити. І, і ще, друзі, я хочу сказати, хто не може пройти відеоконференцію або через Дію підпис підтвердження своєї особи, тобто фізичну ідентифікацію здійснювати, вам необхідно звернутися до дипломатичних установ України. Але це там буде платно. Ви проходите саме фізичну ідентифікацію. Далі, друзі, і ще я хочу сказати, що ви повинні повідомити одна з умов проведення нашої фізичної ідентифікації ставиться питання про те, що ми отримуємо чи не отримуємо виплати із Російськ... від Російської Федерації, тому що якщо ми отримуємо виплати, отримуємо пенсію від Російської Федерації, значить ми не маємо права отримувати українську пенсію, тому що міжнародні договори між Україною і Російською Федерацією не передбачають подвійних пенсій. І потім будуть відповідні юридичні наслідки. Тож ви повинні знати про те, що юридичні наслідки настануть, і тоді прийдеться повернути ці гроші в повному обсязі, і незнання законів не звільнить вас від відповідальності. Тому на своєму каналі я почала висвітлювати і законодавство для пенсіонерів, в тому числі, щоб ви розуміли, що треба не тільки дивитися серіали, мильні опери, а треба й знати про наші права і обов'язки пенсіонерів. Ще таке питання мені прийшло у коментарях, і, до речі, не одне питання, тому що пенсіонери – це люди, які вже хворіють. І я собі ці питання повиписувала і дивлюся. Такі поради і права, які ви маєте, я хочу зараз розказати далі уже на підставі наступних питань. Ну, перш за все, готуйте завчасно документи. Які документи? Треба, щоб паспорт був біля вас. Поступало таке питання, якщо немає паспорту громадянина України, я не взяла чи я не взяв з дому, значить ви повинні ваш закордонний паспорт український показати, щоб підтвердити свою особу. Потім у вас попросять пенсійне посвідчення показати. Також було питання, а якщо немає пенсійного посвідчення, що робити? Я також підказала, що для того, щоб повторно отримати, ви загубили, наприклад, пенсійне посвідчення, треба через веб-портал Пенсійного фонду України, як я це робила, ділюся своїм досвідом, я замовила собі пенсійне посвідчення, але отримувала я пенсійне посвідчення уже саме в територіальному органі Пенсійного фонду України. Треба було поїхати його і забрати. Ось таким чином можна поновити своє пенсійне посвідчення. Також повинен бути біля вас ідентифікаційний код, оцей десятизначний код із десяти цифр, які вам податкова інспекція колись видавала. Наступне питання – це якщо я потрапив у лікарню, що мені робити? Якщо ви потрапили у лікарню, вам те робити все треба, що ви би і зробили вдома. Перше, вам будуть телефонувати саме на ту мережу і на той телефон, який ви повідомили у заявці про проходження відеоконференції. Тобто оцей номер телефону має бути з вами, має бути з вами активна соціальна мережа, там Viber, чи Telegram, чи Zoom, чи Skype, я не знаю, як ви там будете зазначати, як ви хочете пройти відеоконференцію. Має бути безперебійний інтернет, щоб вам не заважало це проходити відеоідентифікацію.
І, і ще питання ставили, я в палаті не одна чи я не один. Так, я також, коли проходила відеоідентифікацію, я в кімнаті була не одна. І це не означає, що я не можу пройти. Ось як я зараз сиджу на відео перед вами і дивлюся в камеру, точно так ви в камеру свого телефона дивитесь. І друга чи третя голова, ось тут зліва справа, не повинна бути біля вас, тому що ідентифікують саме вас, а не того, хто поруч буде підказувати, що робити. Хтось може вам підказувати, що робити, але знаходитися в зоні поза камерою, тому що ваше обличчя також ідентифікують. Отак проходить фізична ідентифікація. Тобто в лікарні ви сіли на своє ліжко чи на свій стілець, наприклад, і проходите ідентифікацію. Або треба написати на, по електронній пошті на ту адресу, з якої вам прислали листа про день і час проходження ідентифікації, написати їм листа про те, що я знаходжусь в лікарні, прошу перенести мені дату проходження відеоідентифікації іншу. І тоді очікувати іншого листа із Пенсійного фонду України. Далі, які ви права маєте при проходженні відеоідентифікації? Ви можете, дуже часто запитують, чи можу я запитати прізвище там і побачити того представника Пенсійного фонду України, який телефонує. Так, ви можете побачити і попросити, і записати собі прізвище саме цього фахівця, який вам зателефонував. І також можете показати, подивитися на нього. Але хочу сказати, що фізична ідентифікація особи пенсіонера – це головне показатися нам, що ми ось є. Навіть якщо шахраї нам зателефонують, звідки я знаю, звідки я знаю те прізвище, так, назвуть і те прізвище, і обличчя покажуть, звідки я буду знати, що то саме шахрай. Ну, це вибір кожного, довіряти чи не довіряти, але перепровіряти, хто сумнівається, обов'язково треба. Ви маєте на це право. Далі ставили мені такі питання про месенджер, який використовувати, інтернет. Будь-який інтернет. Якщо, наприклад, у вас є український номер телефону, але він не поповнений, немає інтернету на цьому номері телефона, ви можете скористатись будь-яким Wi-Fi, ви можете скористатися будь-яким інтернетом. Головне підключити свій е, цей номер телефону і соціальну мережу, через яку буде проведена ідентифікація, до мережі інтернет, щоб все у вас добре працювало. А який месенджер ви е, укажете саме у заявці на проходження відеоідентифікації, тим месенджером і будете користуватися. Я указала Viber, мені телефонували на Viber. Далі, друзі, що важливо? Продумати відповіді, які ви будете давати, тому що час іде, і представник Пенсійного фонду України е, розуміє про те, що вони опублікували питання, які вони будуть ставити, і пенсіонери, ми ж всі грамотні, можемо ці питання почитати. Так? Замість того, щоб включити анекдоти, послухати, ми можемо включити собі питання, які будуть нам ставити, ми їх вивчимо і будемо готові давати відповіді. Я також таке відео підготувала, і можете у мене на каналі подивитися ці питання, як на них відповідати. Далі. Приховування отримання російської пенсії. Такі питання мені ставили також. Чи буде за це відповідальність? Буде за це відповідальність, всю пенсію у вас, яку ви незаконно отримали, у вас заберуть, тому що це незаконно отримувати українську і російську пенсію одночасно. Далі, ви повинні чітко і голосно говорити представнику Пенсійного фонду України, тобто відповідати чітко і голосно на ті питання, які вам ставлять. Не спішіть, щоб все було записано нормально. Іде відеофіксація тих відповідей, яких ви даєте, не тільки вас особисто. Далі, якщо іще такі питання мені ставили, якщо ви отримали відмову, тобто ви подали, наприклад, до пенсійного, заяву до Пенсійного фонду України, спочатку я про це розкажу, а вам не відповідають представники Пенсійного фонду України, є такі люди, кажуть, я вже там два тижні чекаю. Протягом тридцяти днів після того, як ви подали заявку, вас повинні повід-, вам повинні повідомити про день і час проходження відеоідентифікації. Далі, після того, як ви пройшли ідентифікацію і вам відмовили в отриманні пенсії, що з цим робити? Такі питання, я вичитую питання, щоб не забутися вже, бо я вже один раз відео робила, відповідала на питання, але після цього ще багато питань прийшло. В цьому випадку Коли ви пройшли відеоідентифікацію, ви знаєте, що ви не порушуєте законодавство і що ви повинні обов'язково отримувати пенсію, то вам необхідно звернутися для початку із скаргою до Пенсійного фонду України. Як ви можете звернутися із скаргою до Пенсійного фонду України? Знову ж, ви можете звернутися через веб-портал Пенсійного фонду України, через свій кабінет, там є такий розділ подання скарг, заяв, клопотань. Ви заходите в цей розділ і пишете, наприклад, скаргу до Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України розглядає цю скаргу, потім присилає вам відповідь, і ви після того, як напишете таку скаргу, чи заяву, чи клопотання, там є такий розділ, у вас запитують, куди вам присилати відповідь. Наприклад, присилати на електронну адресу, і ви зазначаєте свою електронну адресу. Також ви можете зайти в свій кабінет і почитати цю відповідь. Якщо Пенсійний фонд України проігнорував чомусь ось вашу заяву, також такі питання ставляться, проігнорували вашу заяву, не дали вам відповіді, і ви далі продовжуєте не отримувати пенсію. Наприклад, ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і отримуєте тільки українську пенсію, російську пенсію ви не отримаєте і вам не присилають, або ви знаходитесь за кордоном. То вам необхідно в цих випадках тоді звернутися або до суду, чи до правоохоронних органів, якщо ви не отримали відповіді від Пенсійного фонду України. Ось так ви можете зробити. І ще таке питання було. Якщо не зв'язалися з вами протягом тридцяти днів, так, таке питання поступає, що сьогодні у мене, сьогодні у мене день відеоконференц-зв'язку, і в такий-то час я сиджу, очікую, але представник пенсійного фонду мені не телефонує. Я очікую один день, я очікую два дні, я очікую три дні і більше, але мені ніхто не телефонує. Що необхідно зробити? Також зі свого власного досвіду вам скажу, мій чоловік пройшов відеоідентифікацію, йому зателефонували секунда в секунду, і він пройшов. Я через пару годин після нього мала пройти відеоідентифікацію, але мені дзвінка не було. Я сиділа, чекала, чекала, та чому ж мені тоді не дзвонять? Я давай сама телефонувати, я давай перевіряти інтернет, у мене інтернет-з'єднання нормальне. Я зазначала Viber, я телефонувала на Viber, я знайшла цей номер телефона, який мені повідомили в електронній пошті, що з такого-то номеру телефону мені буде представник Пенсійного фонду України дзвонити. Я знайшла їх ще в Телеграм. Я написала в Телеграм, що я вам з Вайберу телефоную, ви не відповідаєте. Я в Вайбері їм пишу повідомлення, я вам телефоную, ви мені не відповідаєте.
Так само мені не передзвонювали. Я написала для початку на електронну адресу, ту електронну адресу, з якої мені прийшов лист, який повідомив мене про дату проходження, дату і час проходження відеоідентифікації. Я туди ще листа написала. Тобто я робила це дуже швидко. Я почекала там з год-, з півгодинки чи біля годинки. Чоловік мені говорить, та почекай, передзвонять. Мені ось як своєчасно зателефонували. Я тоді десь через годину вже написала на електронну пошту, та, що мені прислала листа про день і час проходження ідентифікації. І мені ніхто не телефонував, і я була здивована, коли я вже збиралася навіть виходити з кімнати, мені зателефонували з Пенсійного фонду України, і я пройшла відеоідентифікацію. Що я хочу вам порадити, друзі? В таких випадках ви можете діяти ось так, як діяла я. Якщо ж вам не зателефонували сьогодні, завтра і протягом іще декількох днів, не сидіть, не мовчіть. Хтось у мене запитує, чи можна повторну заяву подати. Подавайте повторну заяву, пишіть листи на електронну пошту, яка з вами зв'язувалася, саме на ту адресу електронної пошти, з якої ви листа отримували. Потім у кожного з нас є свій особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Ви пишете іще клопотання, чи скаргу, чи заяву, що вам до вподоби буде більше. Ви пишете, наприклад, скаргу. Я очікувала чи очікував, а зі мною не зв'язались. Це вже є документ, що ви прохо-, що ви хотіли пройти відеоідентифікацію, але працівник Пенсійного фонду України з вами не зв'язався. Тобто ви себе перестрахували, перестраховуйте, вивчайте, не розказуйте, будь ласка, що ви не вмієте зробити, що ви не можете зробити. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви дружите з інтернетом і можете це зробити. У вас є діти, у вас є онуки, у вас є сусіди, у вас є ті, хто знаходиться біля вас поруч і можуть допомогти вам це зробити. Я розумію, якщо людині вісімдесят-дев'яносто років, то важко там уже дружити з цими веб-порталами і онлайн-кабінетами. Тож просіть, будь ласка, підтримку обов'язково у дітей, у сусідів. Звертайтесь, якщо ви за кордоном є волонтерські організації, до волонтер-, волонтерських організацій, тому що коли мені пишуть у коментарях, я плачу там і п'ятнадцять тисяч російських рублів, і десять тисяч російських рублів для того, щоб написати оцю заявку на проходження відеоідентифікації. Я розумію, якщо це людині там вісімдесят-дев'яносто років, І мені прикро, що наші українці допомагають ось таким чином, беруть гроші з тих пенсіонерів. Я навіть за це не хочу говорити. Далі, друзі, що я вам хочу порадити? Я хочу, щоб ви не розказували, наскільки погана Україна, наскільки поганий Пенсійний фонд України. Перш за все, перш ніж це сказати, ми маємо розуміти, що ми слідкуємо за інформацією, яка стосується нас, пенсіонерів, ми є активними, ми є інформованими. От сьогодні я вас проінформувала, в подальшому я також буду вас інформувати саме з питань і те, що стосується е, пенсійного забезпечення. Можете заходити на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, можете дружити, подружитися зі мною, так, і дружба принесе користь вам. Можете писати коментарі, ставити питання, буду по можливості на них відповідати. Бачите, що не на всі питання є можливість відповісти, якщо їх багато, і тому я вирішила зробити це відео, тому що ми маємо розуміти, хто б що не говорив, як би Україна не придумала, хтось писав, це до цього Федорова треба звертатися, що таке придумав, другий до Федоровича, третій до Федоренка. Пишуть, це він таке натворив. Але, друзі, у вас раніше які були телефони? Кнопочні телефони, так? Потім у вас з'явилися телефони із екранами ось такими вже, що як відео записують. Ви бачите фотографії, там, ви можете онлайн з кимось розмовляти і бачити людей. Тобто цифровізація стає нормою життя. І це також стосується і ідентифікації. І літні люди мають можливості вивчати все це. Я вас вивчаю, ось як це зробити. Нехай вас вивчать діти, онуки і ваші друзі. Я вам всім бажаю отримувати своєчасно пенсії. І перш ніж звинувачувати когось, давайте будемо дбати про те, щоб ми були поінформованими у цифровізації. І от у цей період проходження відеоідентифікації нехай усіх буде успішним. А на сьогодні я вам говорю до побачення, всім доброго здоров'я!